Всім вітання! На каналі Центру навчання Проком сьогодні відео про те, як відобразити в типовій конфігурації операції дропшипінгу на прикладі BAS КУП. Що таке дропшипінг? Це схема продажів, у якій інтернет-магазин виступає посередником між покупцем та постачальником. Магазин знаходить клієнтів та приймає від них замовлення, після чого передає інформацію постачальнику, який відправляє товари покупцям напряму. Починається все з замовлення клієнта. Ви його отримуєте, оформлюєте. Далі оформлюємо замовлення постачальнику або декільком постачальникам. Також замовлення постачальнику може бути консолідованим, тобто не обов'язково на одне замовлення клієнта робити одне постачальнику. Можна назбирати декілька замовлень від клієнтів. Зверніть увагу, замовлення постачальнику робимо з видом операції «Прийом на комісію». Пропонуємо і склад створити з назвою, наприклад, склад постачальника. Це буде віртуальний склад. На підставі замовлення постачальнику оформлюємо надходження товарів та послуг. На віртуальний склад постачальника, фактично у нас цих товарів не буде, постачальник відразу відвантажить товар клієнту з операцією «Прийом на комісію». Як тільки клієнт провів оплату, робимо звичайну реалізацію товарів та послуг з віртуального складу. А також робимо звіт комітенту про продажі з інформацією про комісійну винагороду. І обов'язково встановлюємо прапорець «Отримати винагороду». Ну і тепер питання оплати. Може бути варіанти два. Клієнт оплачує гроші вам або напряму постачальнику. Якщо оплата вам, то все просто. Оформлюєте документ надходження грошових коштів, залишаєте собі винагороду та розраховуєтесь з постачальником або перераховуєте всю суму постачальника та чекаєте винагороду, в залежності від домовленості. Якщо оплата постачальнику, то робимо взаємозалік. У вас дебітор – клієнт і кредитор – постачальник.
А далі чекаємо, коли постачальник перерахує вам вашу комісійну винагороду. Це все. Приходьте до нас на курси, дізнайтесь багато цікавого та не забувайте про вподобайку під відео. До зустрічі!